Шановні колеги, сьогодні пропоную вам розглянути таку неординарну особистість, яка мало була висвітлена протягом останніх 30 років в нашій літературі, в нашій навіть церковній дійсності. Це архієпископ Іван Бучко, якого в цьому році минуло 50 років від дня його смерті. Я мав щастя бути впродовж останніх 2 місяців на двох конференціях. Одна, яка проходила у місті, де народився архієпископ Іван Бучко, в селі Германові коло Львова, а друга конференція, яка проходила в соборі Святого Юра під керівництвом митрополита Ігоря Возняка. Отже ж, коротко поділюся з вами про цю неординарну особистість архієпископа скитальців, як його називають часто в літературі. Отже ж, народився ще 1 жовтня 1891 року в селі Германів коло Львова. Після закінчення академічної гімназії навчався в Римі, а вже в 915 році прийняв священство з рук владики Македонської церкви, захистив докторат і одержав ступінь доктора морального і догматичного богослов'я. З цього часу був на посаді ректора Малої духовної семінарії в Римі та викладача догматики. В 22-29 роках минулого століття вже був ректором Малої семінарії у Львові, професором греко-католицької теологічної семінарії, а з 1923 року одним з організаторів Богословського наукового товариства. Вже в 1929 році був хіротонізований на єпископа у церкві Сергія Вакха, де святителями був митрополит Андрей Шептицький, перемиський владика Йосифат Коциловський та ваш з Франківщини Станиславівський владика Григорій Хомишин. З того часу владика Іван стає помічником митрополита Андрея Шептицького, допомагаючи йому в важливих справах церкви. Що цікаво, що в 1930 році він відзнався вже великою громадською діяльністю, був одним з співорганізаторів з'їзду «Українська молодь Христові» в травні 933 року, на якому було близько 100 тисяч учасників. Створив католицьку акцію української молоді, морально і фінансово допомагав марійським дружинам, був оборонцем церкви в часи пацифікації. В серпні 39-го року владика Іван Бучко від'їжджає до Бразилії, Аргентини та Уругваю, тобто в Латинську Америку, як апостольський візитатор українських поселень. Не зміг повернутися на Україну з початком Другої світової війни, а з 29 квітня 40-го року по 5 листопада 41-го року владика Іван перебував у США, як здійснював служіння генерального вікарія Філадельфійської єпархії. Вже в листопаді 41-го року намагається повернути до Львова, але осідає в Римі, власне, в колегії святого Йосафата, стає представником Української греко-католицької церкви в Ватикані, а після арештів наших владик в 45-му році в Україні владика Іван Бучко лишається єдиним представником греко-католицької церкви в Ватикані. В 46-му році владика Іван проголошений папою римським апостольським візитатором українців-католиків у Західній Європі. Його діяльність як мецената, опікуна освіти, науки дуже широко поширена, власне, в Європі, бо з благословення папи Пія XII він перебирає духовну опіку над втікачами від радянського режиму в Україні на Заході. Він, як патріот України, як великий архієпастир, захищає українців від насильницької репатріації, піклується про матеріальну допомогу для дітей і немічних. Багато переміщених осіб з таборів після Другої світової війни могли дістати з його допомоги дозвіл на поселення Європі в Америці. Він опікувався становищем українських воїнів з дивізії Галичина, які перебували в Італії в таборі Ріміні на півночі Італії. І коли постала загроза їх видачі в руки НКВД, яке звернулося, власне, через Англію і до Італії, щоб їх вернути назад і тим самим або їх фізично знищити, або на каторги Сибіри, то владика вночі Іван Бучко наніс екстрений візит до Папи Римського, результатом якого стали вимоги до британської влади, бо, власне, британська сторона опікувалася тим табором і була готова вже передати наших воїнів дивізії в руки радянських НКВДистів. Тому папа дав через британську владу недопущення відправки дивізійників на вірну смерть. І завдяки зусиллям владики Бучка чимало воїнів дивізії вступили до університетів, отримували стипендії під час навчання. Що цікаво, що навіть і вчилися в семінаріях, і такі відомі, які і мене вчили, і ви їх, напевно, чули, як отець доктор Іван Музичка, отець Іван, отже ж, який діяв в Австралії, також завдяки його зусиллям змогли закінчити семінарії і працювати пізніше як душпастерами Західної Європи. Він присвятив велику увагу справам молоді, її виховання і освіти. Вже з самого початку своєї візитаторської діяльності він зайнявся шкільною проблемою серед 10 тисяч полонених в італійському місті Рімені. Конгрегація для Східної церкви взяла над собою протекторат над усіма школами полонених в Римі, і під його проводом було уможливлено їхнє навчання, здобування освіти як загальноосвітньої, так і вищої. Заходами владики Івана Бучка було близько видано 220 свідоцтв і дипломів тим, які навчалися в тишних школах. Свою апостольську візитатуру він поширив на цілу Західну Європу і звернув увагу на вищу освіту. Власне, ще в 1947 році він, власне, домігся створити студентський осередок в Лювені, в Бельгії, де вчилися 50 студентів. Потім спеціальний заснував студентський фонд у Франції, а в 1952 році його заходами була освячена мала семінарія в місті Люрі Франції біля Орлеану. Він надавав кошти потребуючим студентам, головним чином ті, що вчилися в Італії. Він також зайнявся отже ж, опікою над науковцями того часу, які були розсіяні в Західній Європі. Зокрема, він домагався, щоб далі діяв, втримався Український вільний університет в Мюнхені, наукове товариство Тараса Шевченка, а також що працювала церковно-археологічна комісія на теренах Німеччини, підтримував і сприяв видавництву католицьких часописів, такі як «Християнський голос», «Вісник», «Голос Христа Чоловіколюбця». І для правильного інформування тих, що жили в Західній Європі українців, подбав про італійські тексти енцикліки Папи про Берестейську унію, щоб вони знали, що це значить жити в уніатській греко-католицькій церкві. Сприяв підтриманні науковців, зокрема в французькому місті Сарселі поблизу Парижу, завдяки його старанням було куплено дім для українських науковців і розпочалося редагування енциклопедії українознавства. Було освячення Народного дому в Парижі, яка дала можливість власне, допомоговому американському комітету сприяти у наданні коштів і підтримання освітнього рівня. В 49-му році владика Бучко придбав студентський дім в Бельгії, турбувався майбутністю нашої молоді, доручив організувати школи в таборах Німеччини, заснував гімназію в Рімені, також відновив малу семінарію в Люрі, Франції, яку переніс згодом до Риму. Велика духовна семінарія за його єпископської діяльності почала діяти в Німеччині, в замку Гіршберг, переніс її пізніше до Кулемборгу в Голландії, заснував товариство Карітас, видав і організовував християнські часописи. Після Другої світової війни став найбільшим оборонцем політичної еміграції. Апостольський престол належно оцінив його, надаючи йому титул архієпископа, асистента папського трону і навіть римського графа. Мав почесний титул доктора і почесного члена НТШ. І, власне, в цьому році є річниця, 21 вересня 74 року відійшов до вічності і був похований в крипті Греко-католицького собору Святої Софії в Римі. Оце коротка інформація про ту славну непересічну особистість завзятого оборонця освіти і опікуна переселенців Західної Європи. Дякую за увагу.